Почуйте, ланцюг передачі віри із покоління в покоління, із покоління в покоління. І так цей ланцюг, він не зупиняється. Він продовжує рухатись далі. Ми повинні дуже чітко пам'ятати події, які ми переживаємо, досвід, який ми отримали. Дуже чудове, чудове місце Писання. Господь говорить: пам'ятай, що зробив тобі Амалік, коли ти йшов дорогою. А що зробив Амалік? Всі, хто ззаді відставали, були стомлені, він поражав. Амалік – це вічний ворог був Ізраїля. Потім вони проблему вирішили, але, але це там, в майбутньому. Тобто вороги будуть завжди. Але вороги існують іноді для того, щоб народ Божий тримати в тонусі. Бо людям притаманно розслаблятися. Притаманно. Як фізично, так само і духовно.